Сесія на Галич-горі. Депутати Івано-Франківської обласної ради вирішили вийти за межі сесійної зали і поїхали до Галича, міста, яке відзначає своє 1125-річчя. Про не зовсім звичне засідання без обговорень, суперечок, без баталій розкаже Тетяна Дадак.
В Галичі спершу народні обранці рушили до пам'ятки архітектури – церкви Різдва Христового. Тут помолилися за воїнів та нашу перемогу над російським ворогом.
562 день наша Україна бореться. 562 день наша Україна плаче, але вона стоїть. І що характерно, вона будується.
Урочисто 24-те сесійне засідання обласної ради відкрили поблизу Галицького замку. На порядку денному єдине питання про 1125-річчя від часу першої згадки про княже місто.
В основу ж відзнаки, цьогорічної відзнаки, першої згадки про місто взято, як відомо, інформацію двох джерел. Посталої на межі 11-12 століть на київських пагорбах повісті временних літ та написаних на початку 13 століття діянь угорців, містить нотатку і дату про переселення мадярів до Дунайської низовини, коли ті проходили 898 року мимо Києва. Це в повісті временних літ. У діяннях ж натомість описано проходження мадярів Галицькою землею, але немає жодного у цьому випадку датування. Інформація обох джерел непевна, має відбиток тогочасної пропаганди, але навіть порівнюючи її з першими згадками про інші українські міста, до прикладу Київ, перша згадка Галича набагато міцніша в своїй основі.
Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук зазначила, Галицько-Волинське князівство було наймогутнішим серед південно-західних давньоруських земель.
Позиція Галицько-Волинського князівства суттєво впливала на політичні процеси тогочасної Центральної Європи. Проте у 1340 році Галицько-Волинське князівство, ослаблене боротьбою з татарами, боротьбою між боярами та князями, стало об'єктом агресії з боку сусідніх держав. І, на жаль, не змогли зберегти свою незалежність. Тому сьогодні нам треба бути єдиними, як ніколи, берегти і зберігати свою державу.
Аби повернути славу давнього Галича, обласна рада затвердила програму розвитку цього краю. Натомість, на думку прикарпатських депутатів, центральна влада не докладає зусиль для популяризації давнього князівства.
На жаль, Від тодішнього міністра культури України ми отримали відповідь десь такого змісту. Ну, якщо Івано-Франківська обласна рада таку програму ухвалила, то немає доцільності її ухвалювати на державному рівні. На жаль, це ставлення до сили, слави і величі Галича як такого вкрай величного пункту на шляху нашого державотворення.
Зі слів Олександра Сича, на потреби Галицької громади з 2021 року із бюджету спрямували більше 22 мільйонів гривень.
В стані реалізації це реконструкція центрального міського майдану, майдану Різдва, благоустрій відпустового місця Галицької чудотворної Матінки Божої, випуск бібліотеки праць Галич, перевидання альбому «Галич давній і сучасний», видання монографії професора Миколи Когутяка «Монастирі давнього Галича», видання монографії науковиці Надії Руско «Духовні осередки Галицького краю», проведення наукових конференцій.
До прикарпатських обранців приїхала делегація із Полтави. Обидві області раніше підписали меморандум про співпрацю.
Коли були перші згадки про Галич, були перші згадки про місто Лубни на Полтавщині. Схоже тим, що косівська кераміка і опішнянська кераміка, вони є ідентичними. Решетилівська вишивка білим по білому. Килимарство. І сьогодні ми хочемо презентувати місту Галичу той гобелен, який передали майстри з Решетилівки, де розвинуте рослинне килимарство, яке є нематеріальною культурною спадщиною України.
Під час святкової сесії унікальними медалями нагородили людей, які сприяють розвитку та популяризації Галича.
Галич – це доказ генетичної спроможності нашого народу до державотворення, вміння зберегти і утвердити на карті світу свою державу. Величні постаті Ярослава Осмомисла, Романа Мстиславовича і Данила Галицького стоять в рівень зі святим Володимиром, Ярославом Мудрим та князем Ігорем. Сама сивина давнини дає вагомий аргумент на користь того, що набуття Україною незалежності – це не випадковість.
Нагадаю, депутати обласної ради проголосили 2023 роком княжого Галича.